Військовослужбовці їдуть до прифронтового Запоріжжя, щоб залишити зразки своїх біоматеріалів для кріозаморозки у спеціальному банку сперми. Таке рішення прийняв і тридцятип'ятирічний Максим зі своєю дружиною, щоб у разі своєї загибелі на фронті у нього могла народитися дитина за допомогою Е К З.
Матеріал буде зберігатися до того часу, якщо, не дай Боже, щось станеться зі мною. А далі його дружина має право використати. Багато хлопців, на жаль, гине зараз, і їхній рід зникає безслідно.
Найбільш складний етап – лабораторна підготовка сперми. Перед медиками стоїть завдання повністю ліквідувати будь-які домішки води. Для цього використовують спеціальні розчини для дегідратації сперми.
Вода при замерзанні кристалізується і таким чином розриває клітину, і клітина гине.
Після того, як додають кріопротектори, матеріал переміщують у спеціальні кріотуби, які стійкі до низьких температур, переміщують сперму в кріобанк. Його облаштували у бомбосховищі, щоб вберегти від російських обстрілів.
Це саме безпечне місце у лікарні.
Вже в кріобанку пробірку зі спермою кладуть у рідкий азот за температури мінус сто дев'яносто шість градусів. Зберігатися може десятиліттями, а здатність до запліднення залишається високою через тридцять-сорок років. У такий кріобанк помістили і пробірку з біоматеріалом військовослужбовця Максима.
В таких касетах зберігаються зразки сперми.
За умовами всеукраїнської програми консервують та зберігають сперму військовослужбовців безкоштовно у цій лікарні ще з початку АТО у дві тисячі чотирнадцятому році. З моменту повномасштабного вторгнення Росії вартість зберігання компенсує держава. Загальна кількість зразків сперми у кріобанку понад п'ять тисяч пробірок. Військових з них понад дві сотні.